Лише одне питання порядку денного винесли на розгляд депутати Мукачівської міськради про суспільно-політичну ситуацію в країні. Щодо останніх подій висловили свою позицію – зупинити кровопролиття та відмінити антиконституційні закони. Вимоги майданівців підтримали і мукачівські народні обранці.
Ми однозначно сьогодні сказали, депутати Мукачівської міської ради проти ескалації насилля, ми за мирне врегулювання протистояння, яке сьогодні є між Майданом і владою. Ми за те, щоб політики розуміли, що політика – це мистецтво компромісів. На жаль, президент наш цього не розуміє. Треба йти на компроміси, треба відмінити неконституційні і не в конституційний спосіб прийняті закони 16 січня. Треба відпустити всіх затриманих.
На знак жалоби за загиблими на Євромайдані перед трибуною для виступів депутатів розмістили фотографії трьох загиблих у Києві із запаленою свічкою.
Студенти винні. Студенти не хочуть жити у такій країні. Студенти хочуть жити у демократичній, нормальній країні, де є свобода слова, свобода совісті, де людина годна бути жити забезпечено.
Врегулювати ситуацію в країні для того, аби не допустити нових жертв – ось що нині повинні зробити політики.
Я розумію, що для багатьох політиків одна смерть – це трагедія, так? А багато смертей – це вже статистика. Кожна смерть – то трагедія, а велика кількість смертей – то велика трагедія. На жаль, ми йдемо до того. І сьогодні така ситуація, що навіть якщо буде вводитися надзвичайна ситуація, вона іще більше погіршить ситуацію, яка є сьогодні в нашій державі, і вона може привести уже тоді до силових вирішень питань.
Відправити уряд у відставку та відновити права і свободи громадян, які гарантовані Конституцією. Перший крок, який потрібно зробити керівнику держави, аби зупинити хвилю протестів, які прокотились практично по всій країні. Про вихід з партії регіонів та мотиви, які його спонукали до такого вчинку, розповів і депутат міської ради Василь Шуардак.
Їх зомбують і показують, що тут живуть звірі, що тут живуть бендеровці. Я думаю, що ми окремою строкою маємо виразити свою думку і сказати нашим східноукраїнцям, так би мовити, привіт із заходу східнякам, що ми поважаємо їх мову, ми поважаємо їх думки. Я був в партії регіонів, тому що кажу, що був, тому що я вийшов вчора з неї. Але хочу сказати, що
Вирішили депутати звернутися до голів міст-побратимів сусідніх країн з проханням перед урядами своїх держав вплинути на керівників України, негайно врегулювати суспільно-політичну ситуацію в державі та не допустити кровопролиття. Проект рішень депутати підтримали одноголосно.